Вітаю! Дуже погана новина. Чат G P T навчився обходити капчу. Знаєте, що це таке? Ну, всі знають. Це коли в інтернеті з'являється якась картинка, якесь, ну, щось, якась задача, яку потрібно вирішити, і нібито тільки людина може це зробити. Але е, справа в тому, що сьогодні, якщо вам щось потрібно з картинки взяти, наприклад, переклад, або ви хочете е, сказати чату G P T щось, намалюй мені там, перемалюй в такому-то стилі і так далі, то ви можете йому скинути цю картинку, і він все чітко вирішує. Так от, питання обходження капчі, воно було тільки питанням часу. І станом на сьогодні чат G P T тестує нову версію, яка буде обходити капчі, яка буде аналізувати сайти, яка буде брати інформацію з сайтів. І фактично це величезна проблема для людини. Ну, я от вам поясню. Наприклад, вам начальник каже: друже, візьми там дані статистики, перевір її, узгодь там з такими-то даними такого-то сайту і так далі. От сьогодні, коли ви намагаєтесь цю задачу дати чату G P T, то у вас, можливо, часу вийде більше, щоб пояснити йому, що ви хочете, ніж якщо ви це зробите самостійно. Але з новими версіями чату G P T, і не тільки це чат G P T, і інші версії, можете написати в коментарях, яким штучним інтелектом користуєтесь ви. Я користуюсь чатом G P T, Гроком користуюсь, Клодом користуюсь, якщо потрібно щось запрограмувати, користуюсь іншими системами, які дозволяють оптимізовувати навчальний контент, там, аналізувати фінанси, аналізувати певні події і так далі. Так ось, у мене була проста задача. У мене донька вступає цього року, і мені потрібно було подивитися разом з нею список вступників і проаналізувати, хто буде випадати вище з списку, тому що вони будуть розбігатися по іншим своїм е, університетам, куди вони ще подали заявки. І для цього потрібно було користуватися е, сайтом Абітпошук. Так от, станом на сьогодні штучний інтелект навчити цьому практично, ну, можна, але для цього потрібно дуже довго прописувати відповідні скрипти і так далі. А що треба було робити? Треба брати е, людину, яка стоїть перед списком, попереду моєї доньки, далі на підпошуку вводити його прізвище, дивитися, що це дійсно ця людина, аналізувати, які пріоритети ця людина поставила, в які університети, і чи проходить людина в ці університети. І далі або викреслювати його з списку, або ні. Бачите, яка задача, ви вже запутались. Так от, проблема в тому, що станом на сьогодні все одно це мала б виконати людина. Але з появою нових алгоритмів штучного інтелекту, і звертаю увагу, що це генеративний штучний інтелект, тобто фактично мовна модель. Про штучний інтелект як такий в, в ньому не йдеться, але вже новий штучний інтелект зможе робити ось таку задачу. Тобто він самостійно буде мати доступи до сайтів, до інформації на сайтах, зможе вводити інформацію в потрібні колонки, аналізувати відповіді і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І це е, ставить великі питання до е, держав, до людей, тому що ми можемо опинитися за рік, два, п'ять перед ситуацією, коли право на роботу вам гарантуватися не буде, коли право на роботу буде привілеєм, коли вимагати роботу буде екстремізмом, тому що виникає питання, а чому я повинен тебе брати на роботу, якщо це ж саме може робити штучний інтелект? Який мені сенс тебе брати на роботу? Я візьму одного менеджера, який вміє управляти цими процесами, одного аналітика, одного програміста, одного... Ви зрозуміли, в чому проблема? Не зникають професії як такі, але зникає необхідність у такій кількості спеціалістів. Я про це своїм студентам намагався це намагався пояснити студентам іще там років три-п'ять тому назад. Пояснював, що якщо а, умовно в дві тисячі двадцять другому році потрібні були фірмі сто програмістів, то сьогодні цій же фірмі можуть бути потрібні всього тридцять програмістів, а інші сімдесят йдуть шукають роботу. Ну, власне, в дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачили тенденції, за якими величезна кількість програмістів початкового рівня просто не може знайти собі роботу. Адже штучний інтелект допомагає писати простенькі коди, а далі, ну, це, власне, те, що робили програмісти-початківці, а далі все одно мідли і сеньори, вони перевіряють ці коди, впроваджують їх в складніші процеси, і все, маємо халепу, маємо проблему. І це буде стосуватися все більшої і більшої кількості сфер. Громадяни України поки що це недооцінюють, вважаючи, що це не на часі, що йде війна, що нам не потрібно про це думати. Але е, мушу, е, мушу застерегти нас з вами. Ми живемо в державі, в якій е, громадянина не захищають в частині заробітку. Всім байдуже у владі, на які гроші ви живете, яка у вас пенсія, яка у вас зарплата, де ви живете, в яких умовах ви живете. Всім байдуже. Тобто, якщо завтра, умовно, той чи інший олігарх, або якась компанія, або ще хто-небудь будуть скорочувати працівників, тому що ті чи інші процеси забезпечуються штучним інтелектом, то вас ніхто не захистить. В державі немає поняття розподілу доходів між громадянами.
А зараз хтось із вас надзвичайно прошарений напише, що це комунізм. Ну, все взять і поділить. Ну, на жаль, але от воно десь приблизно так і буде. Тобто в найближчому майбутньому штучний інтелект, автоматизація, комп'ютеризація, робототехніка призведе до того, що людина не буде виробником товарів і послуг. Тобто, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Людина не буде виробником товарів і послуг. В людині не буде потреби, вона не буде джерелом багатства для дуже багатих людей. Для тих людей, які, власне, і мають заводи, фабрики, пароходи, які не у вас власності. І виникає питання, якщо е, завод, власник великого заводу, може замінити е, п'ять тисяч своїх співробітників на певну кількість роботів і штучного інтелекту і залишити п'ятсот співробітників, то куди підуть чотири з половиною тисячі співробітників? І кого держава захищає? Уявіть собі, що ви влаштували страйк навколо вашого підприємства. Ну так на боці кого буде держава? У держави немає законів, от я звертаю вашу увагу, в Україні немає законів, які б зобов'язували власників заводів, фабрик і пароходів тримати вас на роботі. Немає таких законів. Ми живемо в умовах лібертаріанства. Пам'ятаєте, нам це розповідали? Лібертаріанство. Тобто ніхто нікому нічого не винний, держава нічого нікому не винна. Це хибний шлях. Держава повинна турбуватися про людей. Держава повинна турбуватися про громадян. Держава повинна турбуватись про те, як ви живете. Держава повинна турбуватись про те, що дехто просто за рахунок е, прогресу отримує значно великі прибутки, які потрібно у вигляді податків забирати і ділитися з іншими людьми. Ви скажете, стоп, так, а не буде прогресу. А ці люди, яким ти просто даєш, у них не буде мотивації. Так, так, воно і так. У цих людей не буде мотивації, але у них не буде протесту. Вони не будуть утворювати банди, вони не будуть грабувати, вони не будуть громити магазини. І це виклик. Так ось, станом на сьогодні я не бачу в країні процесів, які б захистили середньозваженого українця від впливу штучного інтелекту. Захистили, в тому, маю на увазі, не заборонили штучний інтелект, а підготували нашу країну до того, що може статися незворотнє. Людина стане непотрібною, її замінить штучний інтелект, і за ваше життя, за ваш добробут, за ваші кошти ніхто відповідальності нести не буде. Будете жити під мостами, і все. Все як в постапокаліптичних фільмах. Я піднімаю це питання не для того, щоб а, пропонувати зараз якісь рішення. Я піднімаю це питання хоч поки що тому, що в державі про це ніхто не говорить.
У нас штучний інтелект ніби якийсь такий хлопчик, який кумедний і якого потрібно погладити по головці. А це насправді не так. Штучний інтелект – загроза кожному з вас, і виклик кожному з вас, і виклик державам, які повинні підготуватися до того, щоб громадяни не опинилися під заборами і під мостами. Поки що в Україні я не бачу процесів, які убезпечать громадян і дадуть можливість всім нам жити достойно і гідно, дякуючи тим технологіям, які ми з вами всі разом будували. Напишіть ваші думки, напишіть ваші спостереження, і, можливо, ви маєте якийсь рецепт виходу з цього страшного становища насправді. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.